А в мене наразі тушкується м'яско на вечерю, це курячі стегенця. Ось вони такі соковиті вийшли, насичені. Я вже трішечки спробувала, це щось неймовірно. І нічого складного, їх просто трішечки треба підсмажити, поперчити, посолити у цій же, на цій же пательні зверху. Десь хвилин десять до п'ятнадцяти. Потім заливається це все водою, додається морква, цибуля. По бажанню можна ще якісь овочів додати. Посипається улюбленими приправами. У мене тут є трішечки куркуми, карі приправа, тому що я з куркою дуже полюбляю карі. Перець, шість перців є приправа, морська сіль, перець чилі додала, тому що ми трішечки любимо підсмажене. Ну і на тому все. В принципі, а, ще є... Ой, забула, як та приправа така сіренька називається. А, неважливо, не пам'ятаю, потім, може, я покажу вам. Ось, ну, це дуже соковите і смачне м'ясо і зовсім не важке. Боже, це коріандр. Ось він. Я зовсім забула <laughs> його назву, не знаю, ну він такий ароматний, мелений коріандр, дуже з м'ясом, дуже гарно. Ось таке м'ясце вийшло. Останнє я вже не було змоги, на жаль, показати, але там сметану я додала ще до всіх цих приправ, до звичайної води, коли заливала, додала сметанки, приправи, морква, лук так само, і ще сиру тертого пармезан. І вийшла така смачна, хрустка сирна скоринка. Ось таке м'ясо легке і просте виходить. Всім раджу. Ось яку красоту ми фарбуємо тут наш український прапор. Але його трішки важкенько малому щось малювати. Він взагалі вперше цією крейдою вправляється. У нас ще тут синенька. Вибрали два кольори. Для того, щоб намалювати. О, потяг Інтерсіті. Скоро ми поїдемо у потязі. Чу-чу. Сьогодні у нас дуже холодно, навіть шапку вдягнув. Он вже штани. Шарік, подивись на своє коліно. Все вимазано. О, Господи, ну прапор України, він того вартий, я вважаю. Сонечко вийшло, десь нуль градусів, але і на тому дякую. І вітерець у нас сильний сьогодні. Он. Сосенка навіть ходить. Ось наша творчість сьогодні. Сердечко України. І там подалі прапорець український. Все, розмальовуємо тут асфальт у Польщі <laughs> під українську символіку. Ось наш автор. <laughs> Сам побажав взяти дві крейди, вибрав саме українську, жовту, синю. Каже, підемо, будемо на асфальті малювати. Хоч холодно сьогодні, он всі штани вже в крейді жовтій. Нічого страшного, відмиємо. Шапка он у крейді вимазався. Насамперед, це його перша робота з крейдою. До цього щось ми не по крейді були. Ось, але сьогодні дуже холодно, нуль градусів, вітер дує, холодний, пасмурно якось, хмари навислі. Періодично виходить сонечко, а ми знову у поля вийшли погуляти. Пішли далі.
Подивіться, які красунчики тут пасуться. Коричневі, а вон плямистий які коники гарнюнькі. Я взагалі таких плямистих раніше не бачила. Вон він, красунчик, як далматин. Гарно, це буде взагалі біч-бар. Він кожного лі... року влітку відкривається. Наразі вони тільки готуються, підготовуються. І потім буде дуже, дуже цікаве містечко. Я сподіваюся, що вийде вам його показати. Ось тут яка краса навколо. Ми прийшли додому, і ви подивіться на це. Це початок квітня, які щоки червоні, руки червоні, все червоне повідмерзало. У мене он так само ніс червоний, щоки, все, жах якийсь взагалі. На вулиці прям як мінус цілий он на голові. Дурдом. Прийшли у майже всередині весни додому називається. От такі справи. Давай, давай, синко. Колінко треба трішечки ліве опустити. Отак. Давай, футболіст, каратіст і гімнаст. Терпи. Мама, може, і сина зможе. О, ну вже молодець, вже трішки потягнутий. В такому ж дусі будеш продовжувати і обов'язково сядеш на шпагат, синок. Боєць, так, Шан? А що це в тебе з обличчям? Кажи, а що це там таке? Обмальований? А як це ти обмалювався? Навіщо, сину? М?
Не знаю.
Отак, отакої. Ну нічого. Опа. Подивіться, які яйця вже готуються повним ходом до Великодня Польща. Он такі яйця гарні, ось це з пташечкою, з їжачком. Ось величезні, оце дуже великі. Я сама би таке яйце хотіла би. О, подивіться, рука і подивіться яйце. Треба собі яйце на Великдень обов'язково, як у дитинстві.
Я хочу.
І ти, знаю, і ти. Купимо яйця. Он які кролики. Кролики по чотирнадцять злотих коштують, рожеві, синенькі. А ось таке яйце навіть, навіть цінник. А, он воно, сорок злотих. Капець. А он собачка, так. Це все ці кіндери. Цікава тема. Так, дуже багато всього, Шадік, обов'язково щось купимо на Великдень. Буде в тебе сюрприз. Ось сердечком такі є. По тринадцять, оці маленькі по одинадцять. Ну, вони плоскенькі, якісь буено, то у формі яєць спеціальних. А подивіться на це чудо, зайка, боже, яке няшне.
Вуха ці, а тут цукерочки маленькі, коровка. Ну таке, цукерки, певно, не дуже цікаві, а ось зайка прикольний. І їх мало тут залишилося, по двадцять злотих, це не дуже дорого, в принципі. Ось зайки такі ще є. Там теж якісь яєчка шоколадні, наче. Happy Easter. Mm. От подивіться, желейки. Важкезні, сімнадцять злотих коштують. Вон скільки кроликів, яєчок усіляких. Це Фаворіна, ну це така більш дешева марка, ось теж якісь печиво в них. Теж все готується просто до Великодня. Ось такі зайчики. Прийшли додому з прогулянки і одразу за навчання. Ось такі розпечатки. У нас тут Бартіль Alphabet Fun. Вон скільки розпечатано, він там і карлякає, і, ви, і виводить слова, в принципі. Молодець. Кайт. Взагалі-то Шаді тут cake, а не кайт. Ну, кайт теж. Пиши, синку, пиши. А я тут перекус приготувала. У нас сьогодні з дороги поживний перекус. Сир кисломолочний, борувка. Боже, як же вона називається? Забула, чорна велика. Ківі, чіа і мигдаль. Все, Шадік, довчись і будемо їсти.
Голубика.
Угу. Подивіться, бідна квіточка. Чогось засохло в мене. Це папороть була, її якийсь час, певний, не полили, коли я була відсутня. І щось я її так і не змогла відновити. Бідненька, треба її десь вже виносити, певно. Ну, а ці... А ось ці красені будуть скоро зацвітати. Орхідейки. Ось вона пустила. Причому два пустила, два е, цвіти, але забулися її ось прив'язати на таку паличку спеціальну, як їх зав'язують, щоб вони росли увись. То тепер воно по, по, потягнулося до сонечка, ось тут сонечко світить. І потягнулися оці пагінці, і не знаю тепер, як воно буде цвісти, ну, побачимо. Ось оці поки не цвітуть. Всім привіт, друзі! Сьогодні вибралися на Тумський острів. Тут неймовірно гарно. Ми були тут десь рок назад, і зараз все розквітло, в нас жара. На мені тоненька джинсовка, але навіть в ній дуже жарко. Привітайтеся. Пасажир бігає, гуляє. Зараз я вам переверну камеру і покажу, яка тут краса.
Ось тут такі сходиночки є, тут люди сидять, щось випивають, розмовляють і дивляться на дуже гарний пейзаж. Ось там подалі, то таке готичне стародавнє будівля, це катедра. Славнозвісна Вроцлавська катедра. Тут старовинні будівлі позаду, там трамвайчик їздить. А ось пришвартувався такий кораблик, він тут набирає туристів, там ось а, всередині дуже гарні такі стільчики, не знаю, там наче якийсь типу ресторан, а ось тут зверху теж, подивіться. Це така кафешка, її пришвартували і можна використовувати як кафе. А потім від'єднують, і вона пливе далі. І тут насолоджуєшся таким краєвидом, музичка грає. Вирішили трошки постояти, подивитися на все це, бо дуже жарко, сонце просто неймовірне. В нас прям літо. Літо, он набігався пасажир, червоні щоки. День просто супер. Треба вибиратися почастіше, тому що зараз вже починається гарна погода і хочеться так посидіти десь на сонечку, десь у центрі, десь де дуже гарний пейзаж. Так? Он. Краса. Старовинний Вроцлав, старовинні будівлі – це все центр. Гарно, коли тепло, коли дуже багато людей, неділя. Вербна неділя. Всіх, до речі, з вербною неділею вітаю. Ось дуже багато людей сьогодні з вербою такі букетики роблять. Гарнесенькі. У церкву йдуть, служба тут була сьогодні. А зараз всі на вулиці гуляють, плюс двадцять два в нас. До слова, в нас плюс двадцять два. <laughs> Я в ковбойках. Ну, вони тоненькі, в принципі, але, але все одно жаркувато. І он, джинсовка вже в руках, тому що не витримала, не витримала моє тіло від такої спеки. Сподіваюсь, у вас теж тепленько, сонечко світить, а ми вже будемо направлятися додому, бо вже багато гуляємо, вже навіть трішечки зголодніли. Та й якось вдвох, ви знаєте, гуляти не дуже так весело, якщо довго. Треба нам компанія. А це ви бачите перед собою старовинний університет, він ще функціонує, ну але він дуже старезний, такий помпезний, не знаю, на мій погляд. Гарно дуже і в центрі міста, прямо навпроти Тумського, річка поруч, а он е, курсує туристичний автобусик такий маленький, але без туристів сьогодні. Прийшли ми додому, такі втомлені, в мене вже тут пюрешка на готові. І ось биточки теж Зробили, посмажили. А тут ще колічик у нас залишився одиненький, такий гарненький і дуже смачні. Я не знаю, як взагалі. Ось тут вже малий відкусив, так відірвав. Він дуже класний, він дуже смачний. Видався, коли вчора робили, і відео вилежили вчора. Ось, і зараз будемо вечеряти і з чаєм будемо закушувати, останній доїдати, тому що дуже смачні. І вчора два пішли і зранку там доїли. Там. Всім приємного апетиту.
Показуй, що тобі привезла бабуся. Хто це? Обіз'янка манкі? А це? Кросівки, а ну давай міряй швиденько.
А може так.
Ого, о, красунь. Пройдись. Все, нові шузи в тебе, Шадік, тепер є. Отак. Довольний? О, стиляга. Подобається, Шаді? Щось бачиш? Чи нічого не бачиш?
Сила.
Все бачиш. Ну все, проти сонця захист є.
Вийшла на балкончик, тому що просто неймовірна жара, температура піднялася навіть до двадцяти п'яти градусів сьогодні. Ну це у сутінках, а у, на сонце всі, на відчуття всі тридцять з чимось було. Ось таке в нас літо, можна сказати, прийшло, але це ненадовго, скоро бачу знову похолодання. Якось таке а, цьогоріч дуже якась така погода нестабільна, постійно то вгору дуже сильно, різко, то потім різко опускається, навіть не знаю, як так виходить. Щось світ і природа взагалі бушує. І ну і не дивно, з такими подіями взагалі, що останні роки відбуваються у Всесвіті, воно і не дивно, що наша планета так погано реагує на це. Ось, все, маму зустріли, посиділи, погуляли, отримали гостинці від мами і вже скоро будемо збиратися у нашу дорогу. Дуже сподіваюся, що все вийде. Скоро Великдень. Вже дві пари пасочок спекли, ще будемо якісь треті вигадувати. Сьогодні вже думали про це. Ну і був важкий великий день, ви все самі бачили. Все, всім бажаю гарного вечора, гарного взагалі здоров'я, життя, всього найкращого. І заходьте до мене почастіше, дуже рада всіх бачити, дуже рада вашим пальчикам доверху, відгукам. Мені це дуже приємно. Все, до нових зустрічей!
Отакі красуні в мене вийшли. Мені навіть не знадобилися ще формочки. Ось ці три мені було достатньо. Ось десь так я приблизно їх наклала, чуть трішечки більше половинки. А тепер обов'язково треба розрівняти їх і змастити верхівки олією.